Щоб мені боляче, Закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість, я щоб не було мені байдуже, Хоча байдуже, нехай уже Просто, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. Ми мовті квіти серед зими, Не зрозуміли, як ми жили, Щоб не зійти з розуму. Бути разом ми Ми, мав квіти серед зами, де зрозуміли, як вижили жили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, як би всі там не бісилися. Час все розставить по місцях, скільки би бруду не лили. Я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми обтіквітися, ми зрозуміли, як ви жили, Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом Ми, ми навтіквіти серед Суми, Не зрозуміли, як ви жили ми Вдруг тут на видеобыль будет видим. Смотрит за машиной поражение.